Коли в квартирі холодно, то ми одягаємо на ноги шерстяні носочки.
Самі в'язали?
Ні, це в'язала мені подруга.
Жителька Запоріжжя Тетяна Батовська розповідає, в їхній з чоловіком квартирі зазвичай тепло. Втім, за декілька тижнів до початку опалювального сезону температура в оселі падає нижче 20 градусів, тож починають утеплюватись.
З осені вже в нас і до самої кінця весни, то в нас усе доріжки застелені і воно тепліше набагато. Воду нагріваємо в бутилках, і це коли у постіль ложишся, кладеш бутилочки, і це тепло. По хаті ходить у нас теплий одяг, і на ноги носки шерстяні є, і жилетки є, і курточки.
Жінка розповідає, на випадок тривалих відключень світла та можливої відсутності опалення теж мають план.
Ми з сусідями, у їх дача недалеко від Запоріжжя. Ну, їх же син є, він нас одвозить туди. Там у нас і газовий балон, там і печка із дровами, дрова заготовлені. Так що ми цей період можемо пересидіти і там.
У Запоріжжі до опалювального сезону вже готові на 100%. Про це розповіла секретарка міськради Регіна Харченко. За її словами, на котельнях встановили 9 когенераційних установок, які забезпечують безперервне опалення у разі тривалої відсутності світла, що може виникнути через ворожі обстріли. Ще 50 таких установок планують встановити впродовж року. Кожна може працювати 700 годин безперервно, говорить співробітник однієї з міських котелень Сергій Архипов.
Це когенераційна установка, вона спалює природний газ і механічно передає енергію на генератор, який виробляє електроенергію. Установка, коли виробляє електричество, вона ж виробляє тепло. Це тепло через теплообмінник, який тут стоїть, підігріває воду, зворотну воду з опалення і допомагає котельні. Тобто можна економити на газу. Ну, ця працювала цю зиму. З 9 січня вона працює. Ми її налаштували 90% електрики, вона давала котельні, і тільки 10% ми брали у міста. Тобто у державі економили електроенергію. Були ж приліти, і це дуже, дуже непогано було.
Крім того, на випадок відключень електропостачання та опалення у Запоріжжі працює 271 пункт незламності, 38 з них на постійній основі. Інші ж готові приймати містян за 2 години після відключення. Про це повідомили у прес-службі обласної військової адміністрації. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.